Привіт! Сьогодні буде розпаковка моїх нових наушників. Ось вони, якщо зарядити до 100%, будуть 20 годин тримати усю зарядку. Відкриваємо. Пунь. Як відкрити? Ура, я відкрила. А ось і вони. Давайте, доставайтесь. Це вони складені, вони не зламались. Блін, вони так м'яко ще розкладаються. У них нічого не чутно, що вони дуже м'яко розкладаються. Фірма у них от така. Зараз покажу на коробочці. Фірма у них Borfon. Ось така от фірма. Я вас ставлю на місце. Фух, вижив все. Ще вони такі темного синього кольору. Так, а як їх увімкати? Певно, це увімк, а це ось їхня зарядочка. Так, ну зараз я включу в себе на телефоні Bluetooth. Ой, ви в мене знову чуть не впали. Зараз я піду їх увімкну. Що ж, увімкаємо.
Так, ну включай світ.
Вони щось говорять. Так, ну, вроді вони включились. Я піду слухати музику, всім па-па.